Ви були його золотим пентаклем, тому що ви були його подарунком долі, на який він більше не може розраховувати. Бо такі подарунки, долі, як ви, вони бувають раз в житті. Так, і ви можете зізнати, що він дуже довгий час думає про це, і він вже зараз розуміє, як би треба було йому поводитися з вами. Йому важко дізнатись в тому, що сонечки, що він король Пентаклі, він каже, та я стабільний, та я надійний, та чи повірить вона в це, та я гроші маю? <гум> так, Аркан Луна. Йому варто дізнатися з тому, що раніше він не договорював вам, не відкривався вам, був... Недоступний щодо свого внутрішнього світу і міг багато фактів про себе скривати, не говорити. Так, він маніпулював, він переслідував тільки свої цілі, він думав перш за себе, а потім вже про вас. Та й то мах ніколи не думає. Мах думає про те, що потрібно йому. Так, але він каже, я помудрішав. і йому важко в цьому зізнатись перед вами. Важко дізнатися в тому, що у нього до вас є почуття і колісниця. Він їде до вас, зайки. Я правильно говорю, вище сили? Так, але тут з перешкодами. Йому треба багато чого зрозуміти і багато таких перешкод в своєму житті обрати, тому що він хоче з вами мати четвірку жезлі, тобто брак. Тобто відносини, де є яку ніжок стала стабільність і надійність, аркан мир. Він хоче примирення з вами нового етапу. І він думає, як це краще зробити, тому що він до вас дуже довго йде. Ви для нього зірка. Але далека зараз. Ви для нього доля. І він розуміє, що зустрілися не просто так. Аркан Луна, але ви для нього дуже таємниче. Він не знає, що у вас зараз відбувається. І старші аркани. Він іде до вас імператором. Я розумію, що вам зараз це важко повірити. Бо я тут загадала одного чоловіка. Мені важко повірити в те, що він змінився, що він став імператором. Але все може бути. Головне, сонечки, перевіряйте його не словами, а діями. Так тому що вже було розпочато.